Вітаю на каналі У гостях у Тані. У мене почав квітнути різдвяник. Перший почав квітнути ось отакий червоний. Взагалі-то різдвяники повинні квітувати на Різдво, мабуть, тому і назва так називається, але інша назва їх декабрист. А зараз це вже грудень, тому вони у мене почали квітувати. Ну, я думаю, що квітнуть вони в мене непогано, дуже так багато квітів, багато пуп'янок і будуть квітнути довго. Але я думаю, що тут ще велику роль відіграє те, яким добривом ми їх поливаємо. Ну, я вам зараз покажу ще один. У мене почав квітнути іще рожевий, і потім коротенько розповім, яким добривом я їх підживлюю. Хоча я знаю, що зараз дуже багато гарних, красивих різдвяників, кольорів мається на увазі є, але у мене поки що два. Один це такий червоний, а інший рожевий. Оце в мене друга квітка різдвяника, але цьому вазону вже, мабуть, років 12. Це рожевий. Ну, він тільки починає квітнути, я його періодично опирскую водою, тому що дуже сухе повітря. Але я знаю, що в мене був такий випадок, коли я переставила його на інше місце, і всі пуп'янки, які він почав зав'язувати, і всі квіти, які квітли, він скинув просто. Тому тепер я знаю, що його треба поставити обов'язково там, де він буде до кінця цвітіння сидіти. Всі кімнатні квіти, які в мене квітнуть, тобто ті, що не листяні, де тільки листя, а, наприклад, пеларгонії, ну, різдвяник, то я поливаю добривом, де ось така формула 25-50. Ну, мене це зараз плантатор. Тут не тільки є НРК, а тут є і амінокислоти, фітогормони, вітаміни. Ну, у мене плантатор, є ще мастер із такою самою формулою, є плантафол, ну або може бути отут просто трошки ще азоту може бути, але все одно повинно бути фосфору більше і калію. Тому що для того, щоб квіти квітли, то треба більше калію і більше фосфору. Ну, ми про це знаємо. Тому я ось користуюся такою формулою добрива комплексного. Але в той же час я поливаю їх, ну, не дуже часто, і в нас у хаті дуже сухе повітря, то я ще їх поверх листочки оприскую.